Постраждати від насилля може кожен і кожна. Як попередити злочин, зупинити та покарати кривдників – набутим досвідом ділилися організації з протидії насильства, які працюють у Кривому Розі.
Ми працюємо безпосередньо більш за все з дітьми-сиротами, але це сироти вже дорослі, тобто 18 і старше навіть, бо вони не перестають бути сиротами після цього віку, родина не з'являється автоматично у 18, тому надавати їм виховання або поради, або бути ментором, або наставником, для них це все. І саме це, я вірю, і є проти, знаєте, попередження цього насильства, аби ми не бачили поганих результатів, а надавали людям інший вид родини, інші стосунки. І це треба надати людям приклад, аби вони бачили гарні стосунки в родині.
Жінкам, які опинились у скруті і пережили економічне насилля, допомагає міжнародний проєкт «Вона Хаб».
Моє в першу чергу завдання – це дійсно допомагати жінкам. Яким чином? Це і допомога в працевлаштуванні, це допомога в навчанні, перенавчанні, тому що, як правило, жінки, які страждають від економічного насильства, вони позбавлені засобів для існування, тому вони не можуть розірвати коло насильства і піти так вільно, спокійно від насильника. Тому, звісно, їм потрібна допомога. І крім цього, це ж не тільки допомога в працевлаштуванні, а це допомога в складанні власного резюме, проходженні співбесіди, пошуку, звісно, джерел вакансій, саме тих, які потребує жінка. Ну і обов'язково, якщо це треба, адаптація на робочому місці.
Як бути з насильством у закладах освіти і що робити, аби йому протидіяти, на форумі поділилися власним досвідом шкільні офіцери поліції.
Ми проводимо різноманітні тренінги, акції за участю дітей, уроки у школах з дітками, які покликані говорити насильство ні, тобто стоп булінг, так? Тому що булінг, на жаль, це така проблема, яка існує в кожній школі, у кожному класі. За статистикою, 7 із 10 дітей страждають від булінгу. Перш за все, дітям у школі ми говоримо про те, що треба не мовчати. Діти повинні або ж звернутися до вчителя, який перш за все реагує, або можна дійсно телефонувати на 102, на лінію 102 говорити про свою проблему. Також існують гарячі лінії, і туди теж можна звертатися, і там тобі допоможуть.
Об'єднати людей та нагадати, що разом можна змінити ситуацію і розірвати коло насильства, пропонує Надія Носевич. Вона ініціаторка першого в Кривому Розі жіночого забігу в рожевому. Зареєструватися на участь можна на сайті організаторів Криворізького громадського об'єднання бігунів-аматорів «Бігова атмосфера».
Це благодійний захід. Зібрані кошти, реєстрація коштує 300 гривень. Ми передаємо дівчинці, яка лікується на онкологічне захворювання. Буде забіг на вільну дистанцію, не буде медалей першості, не буде якихось рекордів. Хто скільки зможе, можна пройтись, просто можна пробігтись, але в підтримку цієї акції обов'язково в рожевих кольорах можна одіти спідничку, шкарпетки, лосинки, світер або навіть стрічку волосся. Всіх запрошуємо. 7 число, 7 грудня, 9 година на годиннику Парк Героїв АТО. В підтримку акції «16 днів проти насильства». Разом ми покажемо, що ми сильні, вільні, рівні, незалежні, що ми можемо об'єднуватися. Приходьте, буде цікаво.
Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.